Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і це буде а, супер, ну, спонтанне відео, тому що я пообіцяла засняти відео про середні школи, про пржійімачки і так далі. Тому а, ми на кухні, можливо, я буду їсти, ну, коротше, відходи і так далі. Це відео супер спонтанне, і воно буде зроблено на скору руку, аби тільки а, чим швидше це зробити, тому що пржійімачки не скоро, але вибирати школи вже треба. Потроху. Так що, я написала собі список всіх тем, які б я обговорила. <clears throat> Так. Чимось його треба тут. Ну, добре. Так. Значить, скажу так, багато буде інформації, тому що це тема така, що треба, блядь, прям базарити-базарити. Де я готувалася? Значить, зараз я принесу все. Так, перше і найголовніше – це репетитори. Ви, якщо ви суперрозумна людина, ви справитеся з ними. Але якщо ви, ну, щось знаєте з математики, щось не знаєте, то обов'язково йдіть до репетитора, тому що, ну, по-другому ніяк. Я буду розказувати тільки за математику, тому що я думаю, що чеська мова, те, що я робила в чеській мові, які я здавала екзамени в чеській мові, вас вже не будуть стосуватися. Тому, а, по-перше, я ходила до репетитора, із якого я дізналася про Cermat. Це тести, які робить Cermat щороку на ті екзамени. Отак от воно виглядає. Ми вже розібрали, ми вже розбирали їх в одному з моїх видів, а, коли були оці шість днів пекла. Cermat. У мене їх дофіга, це тільки четвертина, у мене стоїть вони всі в кімнаті, тому що Каміла цього, цього річ е, складає знову екзамен. От, що я рекомендую? Звісно ж, робити чим більше церматів. Зробіть всі, блядь, цермати, всі варіанти до кінця цього року, до кінця цих, цього терміну пржійімачок. Це обов'язково. І бачите цей бал? Це тридцять дев'ять балів. Я склала екзамен на сімнадцять. Тому баха на тому. Е, були і дванадцять балів, та що типу, і тридцять п'ять балів. Були усілякі в мене бали. Але що точно мені завадило написати на такі бали, так це стрес. Люденьки мої, я вас так вірю. Ну, ви просто поступайте в мою школу, тому що я тут сама. <laughs> Ні, я буду сьогодні суб'єктивна, чесно. Я купила собі цю книжечку. Франтішек Бєлоун.
Бело, Белоун. От, це якраз таки для пржійімачок. Е, мені сподобалося. Непогано. Тут немає прям пояснень, тут взагалі немає пояснень. Тут є просто приклади, і по яким ви вирішуєте, типу процвічуєте, та? Класна книжечка, я рекомендую, хочете щось на віц, щось більше робити, то беріть її, вона реально класна. Далі, Каміла купила отаку приправа на статні пржійімачки, пржійімачні скошки. Чесно, не знаю, що це. Е, я в це ніколи не заглядала, я цим не користувалася. Але на перший погляд дуже класно, тому що тут от найбільше, найбільше, типу, приближено до цього Cermat. Так? І плюс даються е, усілякі папірчики, де е, ти пишеш як Cermat. Коротше, класно, мені сподобалося. Не знаю, що по завданням, не знаю, на який рівень і так далі, але запам'ятайте собі, реально класно, типу, е, якщо не хочете, якщо ви виконали всі Cermat, та, беріть цю, ахн. Далі. Е, точно. Значить, Cermat. Залишу посилання, усілякі ніштячки, де я шукала школи. Зараз принесу книжечку, яку нам дали. Um, круто, я не знайшла цю книжечку, можливо, я її десь тут вставлю, якщо знайду. Але треба пошукати вдома і запитатися, що в когось, тому що я одна вдома. А, далі, де знаходити школи? По-перше, рекомендації, найголовніше. Питайтеся у, блядь, спеціальний сайт. Я не пам'ятаю, як він називається. Тут я його вставлю, де ви можете знаходити собі школи. От. М-м, також ходіть обов'язково на дні відкритих дверей. Це обов'язково, людоньки. Без цього нічого. Я була пропустила перший термін, пішла на другий і те пропустила. Ну, коротше, мені було абсолютно похуй. Воно як працює? В першому терміні завжди буде важче. Тобто ви прийдете в перший день, завжди ви скажете, блядь, піздець, я, на... я написала дуже хуйово. А потім такі, ага, все, завтра останній день, треба написати так, аби я вивезла цей перший день. І ви стресуєте ще більше. Чесно, блядь, випийте валер'янку, мені треба було це зробити, тому що я б написала краще. Але в будь- будь-якому випадку я поступила, так? Ви можете писати на сорок, на тридцять п'ять, на сімнадцять, а потім виявиться, що ви написали або на дванадцять, або на тридцять. Хоча сумніваюся, що з п'ятнадцяти можна витягнути на тридцять, але, можливо, вам повезе. Типу, ну, можливо, ви генії в душі, а просто, ну, коротше. Я, наприклад, в перший день йшла, ху, да, але дуже боялася, дуже боялася, але, типу, не було такого, бля, все, я зараз напишу так хуйово, буде хуйово. Ні, це сталося після того, як я, блядь, його написала. Тому що я написала його дуже хуйово.
Можливо, одинадцять балів. Тести поділяються на статистику, тобто якісь логічні завдання. Тобто у вас в одному тесті, в одному дні буде або статистика і логіка, а в другому тесті на другий день у вас буде, тобто, вирішувати. Так було і в нас. Тому мені другий більше вдався, ніж перший, тому що я не вмію логічно думати, я не вмію, блядь, ці статистики і так далі. Там були всі завдання, які я не вмію. От. І плюс я дуже сильно натупила, не читала завдання, читайте завдання, боже! Читайте завдання. Якщо ви бачите, о, завдання, яке я робила, типу, ну, весь час, а вони його перетрактували по-інакшому, а ви його навіть не прочитали. Це було у мене в двох днів, блядь. Я не додумалася до того, аби прочитати. Коротше, не переживайте за бали, які ви маєте зараз. Найголовніше це, блядь, бути спокійним на екзаменах, чесно. Будьте спокійними на екзаменах, тоді у вас все вийде. І обов'язково готуйтеся, чесно, без підготовки, блядь, ну, це не вивести. Правила подачі прийому пржійімачок. Значить, у вас зараз є час до листопаду, якщо ви хочете йти на творчі якісь вакансії, на творчі якісь професії, то у вас є час до листопаду, а в листопаду ви будете подавати приглашки, заяви. Але якщо ви йдете на цоколів, ніж творче, то ви подаєте приглашки з першого лютого по перше березня. Тобто до першого березня, не типу до тридцять першого, ой, блядь, не до двадцять, двадцять восьмого лютого, а до першого березня. Запам'ятайте, бо ми подавали, блядь, в останні дні. Ми знаємо, треба табель із восьмого класу, табель із дев'ятого класу, а, значить, копію паспорта, копію візи. М-м, треба, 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 треба. Якщо, дивіться обов'язково в школах, на сайтах, чи треба там е, лікарську довідку. А тепер слухайте уважно. Лікарську довідку, блядь, якщо ви не маєте зараз лікаря, нахуй шукайте його зараз. Потім це буде настільки пізно, що все, що це піздець, блядь. Ви його не знайдете ніде, ні за які гроші, нічого взагалі. Просто шукайте, не маєте лікаря в Празі, шукайте його зараз. Нема, не знайдете його зараз, то я, блядь, не знаю, що ви будете далі робити, чесно. Дивіться на школу, чи потрібен лікар. У мене було як? <clears throat> Прийшла я до школи без лікарської цієї. А мені далі прийшов імейл, що треба лікарську. Тато пішов подавати документи, чу, е, чоловічок сказав, що не треба лікарської довідки.
В Т Ф ми ніхіра не зробі... не зрозуміла, але окей, я мала лікарську довідку, тому що ми там шири-мири зробили. Так, я дознімаю те, що я забула там сказати про те, що і як писати в прижлашках. Якщо вам треба буде допомога, пишіть мені, я вам допоможу. Е, якщо що, вам допоможе, допоможе е, віховна порадкиня, небо три дні учитель. Але е, головне те, що ви знаєте, що перша школа – це перший термін, де ви будете писати екзамени. Друга школа – це другий термін, де ви будете писати екзамени. Немає ніякого пріоритету, тобто школи не викладають пріоритет. Якщо ти написав першу школу, то це не означає, що це твій пріоритет. Це просто той, та школа, в якій ти будеш писати екзамен вперше. Але, можливо, це типу, я не знаю, це не має ніякого логічного сенсу, тому що е, те, що ви напишете в першому терміні, те, що ви напишете в другому терміні, школи будуть обмінюватися. Тобто, ну, сенсу ніякого немає. Е, і все, типу, ну, не думайте, що писати яку першу чи другу писати школу, ніякого в тому сенсу немає. І абсолютно пофіг, коли ви там будете писати пржійімачки. Просто, я не знаю, яка вам школа буде комфортніше і в яку школу йдуть ваші друзі, в ту йдіть перші, аби у вас то пройшло більш спокійніше, так само, як в мене пройшло більш спокійніше, тому що там були практично всі мої друзі. От все. Далі, далі, далі. Правила прийому. Ні, правила пржійімачок, точніше. Е, як я пам'ятаю, то пржійімачки будуть здаватися в п'ятницю, в квітні п'ятнадцятого і вісімнадцятого в понеділок. От. Е, вам буде приходити імейли, на яку годину, на котру годину вам треба прийти, і все дізнаєтеся через імейл. Ну, тобто це школи вам вирішать. Далі. Чекайте до двадцять восьмого. Не знаю, що буде цьогоріч, але чекайте до двадцять восьмого. Ми чекали до двадцять восьмого. двадцять восьмого приходять електронні адреси з вашими балами. Ви розчаровуєтеся або дуже радієте, а потім десь по обіді будуть виставлені результати вже на сайті школи. Але деяких було так, що було, блядь, дуже дохіра інформації, і вони не встигали це. Ну, це далі дізнається на сайтах школи. Просто контролюйте оці дні сайти школи. От. І все вам скажуть, ви прийнята, не прийнята. Якщо ви прийнята, супер, ви берете, далі вам дадуть десь в листопаді або в жовтні, я не знаю, не пам'ятаю точніше. А, вам дадуть Ліст о потвердженні, щось таке, коротше. У вас буде е, дві приглашки і ліст той. Я вже не пам'ятаю, як це називається. І той лист вам треба буде заповнити, чи ви хочете йти на ту школу. Тому що, можливо, вас приймуть на дві школи, то ви просто напишете, типу, в одну школу я хочу йти, яку школу ви хочете йти. От, але е, ви можете написати, типу, так, ви напишете, яку школу ви хочете йти, понесете його туди, а потім, якщо вас прийняли на другий день в ту школу, яку ви хотіли йти, то ви можете забрати той лист, е, зачеркнути ту школу і написати ту школу, яку ви хочете. Або ви е, не попали ні в одну школу, ви маєте три дні на те, аби подати одволані. Ви подаєте одволані на дві школи. На одну школу вас взяли, там через десять днів, і ви пишете, добре, блядь, добре, що мене взяли, слава Богу, але ви подали на друге коло ще, так? І вас на друге коло взяли. Але ви вже подали той лист на одволання, то ви знову його можете повертати, коротше, можете шури-мури робити. Ну, але ви маєте тільки дві можливості. Мені здається, чи треба буде робити ще цей лист? Ні, мені здається, що ні. Е, от, приглашок ви можете брати будь-скільки, хоч сто, але це вже тільки в другому терміні. В другому терміні. На другий термін також є спеціальні сайти. От. Але не пропускайте другий термін, якщо ви нікуди не поступили. Нараз, знаєте, якщо ви, типу, склали екзамени, от у вас є оцей час до двадцять восьмого числа, просто шукайте школи на усілякий випадок. Будьте впевнені в собі, але шукайте школи на усілякий випадок. Це я розказала. А тепер можу розказати нарешті про свою школу. Це буде окреме таке для Саші, тому що вона просила мене про це розказати, і я вирішила, ну, я зроблю, ну, типу, я вставлю це в відео. От, моя школа. Значить, я поступала на Геролдові сади, економічний ліцеум, а на Holešovice обходні академії. Люденьки, якщо ви хочете йти на Геролдові сади, ви маєте мати балів від тридцяти і більше. Як з чеської, так і з математики. Не зможете це, не, навіть туди не йдіть. Те, що вони пишуть, ну вам достатньо там мати двадцять-двадцять п'ять балів, ага, хуйня їбана. Тому що того року було багато людей, цього року буде, блядь, так само багато людей. Тому що ті, хто не поступив того року, вони будуть поступати цього року. Наприклад, моя сестра.
Тому знайте, що буде те саме, що того року, те саме багато людей, які не поступатимуть, ой, не поступлять, те саме буде, що школи забиті і так далі. Будьте до цього готовими і реально готуйтеся. От я собі вчора робила салатик з тофу, з фетою. Ну, взагалі це не фета, це балканський сир. І оливками. Але смакота. М-м-м. Значить, запам'ятайте. Спочатку гімназія, потім економічний ліцеум, потім обходня академія, а потім отборні школи. Отборні школи — це, наприклад, якісь е, трьохрічні, е, або продавач, обходник і так далі. Я там не беру здравотку і так далі, тому що, ну, я не думаю, що хтось хоче йти на здравотку у мене. От, і вони, типу, не рахуються оцей і цей, тому що здравотка і здравотка. Так, а ще я забула розказати про різницю ж економічного ліцею і обходній академії, тобто бізнес-академії. Економічний ліцей, він вище, ніж обходні академії, тобто він сильніший, він більше налаштований на економіку, він вважається більш елітним, ніж обходня академія, тому що обходня академія – це практично те саме, але обходня академія ти можеш вибрати собі, в якому напрямку ти будеш навчатися. Тобто, чи це, як я говорила, банковництві, чи це менеджмент, чи це е, готельний бізнес, чи це е, оцей доправний рух і так далі. Ти можеш вибрати. В економічному ліцеї ти не можеш вибрати, тому що в економічному ліцеї, ліцеї ти вчишся на економіку, на економку, на економа. А в обходній академії це по факту ти вчиш бізнес, тому що обходня академія – це бізнес-академія. Е, тому по закінченню цієї школи ти вже можеш працювати у цих чотирьох галузях, які ти там вибереш і як ти скажеш матурітою і так далі. Які ще різниці між економічним ліцеєм і обходній академією, поки що я не можу сказати, тому що я тільки в першому році, поки що не знаю, що взагалі я буду мати по закінченню цієї школи і що взагалі я буду мати по закінченню першого курсу. Одне можу сказати, що у нас точно є практика. Ми можемо практикуватися як і в банку, так і в других сферах, туди, куди ми поступали. Поки що нас ніяк не розподіляють по тих сферах, поки що взагалі про це ні мови. Я не знаю, як це буде працювати, як ми будемо вчитися на маркетинг, наприклад, як я вчусь, як я би хотіла вчитися, як дехто хто буде вчитися на банковності і так далі. Поки що я це не знаю. Можливо, це буде А, на практиці. А можливо і ні. Я, чесно, поки що про це взагалі не знаю. З ним буде більше можливостей, так як і більше можливостей з гімназією. Але більше можливостей не в тому сенсі, що тебе візьмуть на роботу нараз працювати економкою. Ні, тобі треба буде закінчити ще високу школу, аби стати економкою, економісткою. А, тому просто економічний ліцей, він для того, аби піти після нього на високу школу економічну. Тобі буде легше, якщо ти будеш поступати на економічну школу високу, якщо ти проходила економічний ліцей. Тобі набагато буде легше. Але якщо ти не плануєш поступати на високу школу, то і нахуй тобі той економічний ліцей здався взагалі. Тому краще, типу, піти в обходню академію на маркетинг, якщо ти там хочеш вивчати економіку, хочеш вивчати якийсь бізнес, який влаштовується і так далі, то піди краще на обходню академію. Але якщо ти хочеш прям, ну, віддати себе економіці, то, звісно, на економічний ліцей. Так от. Тому, чим вище ця школа, тим більше балів. Тобто на гімназію вам треба мати від, ну, бажано від тридцяти, але, будемо чесними, від сорока. Немає за сорок, блядь, ви в прольоті там. Те, вам дуже, типу, на, дуже, типу, ну, повезе, якщо багато хто, наприклад, піде геть, тому що він пішов на другу гімназію, так? Тому я би розклала це так. Ну, з мого погляду, минулої людини, <laughs> блядь, минулої... Коротше, ви зрозуміли, так? Гімназія від сорока балів, економічний ліцей від тридцяти балів, обході академія від двадцяти, але, але, як вам сказати, якщо ви будете мати двадцять балів з математики, а тридцять з чеської ви пройдете. Якщо ви будете мати двадцять балів з математики, п'ятнадцять з чеської, ну, м- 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 таке собі. Але можете, але можете. На одволанні спробуйте завжди. Якщо ви навіть шістдесят під чарою, пробуйте на одволанні обов'язково. Це може завжди вам допомогти. А, тому я б сказала так, я мала сімнадцять балів Е, я поступила без одволання. Українка мала двадцять чотири бали і поступила з одволанням. Чешка мала п'ятнадцять балів і поступила з одволанням. Ну, ви розумієте, так? Тому дуже багато ви не думаєте, їй, блядь, я шістдесята під чарою, а нас беруть тільки сто п'ятдесят. Ну, нас брали сто п'ятдесят. Ви думаєте, що всі сто п'ятдесят, блядь, хочуть йти туди? Та ні, звісно ж. Але складніше, коли вже там тільки тридцять людей беруть, і ви там шістдесята під чарою. Ну, це вже, блядь, проблемка. Але завжди пробуйте на одволання. Це завжди вам допоможе. Тому що, ну, це запасний варіант, і фіг його знає, що станеться. Я завжди так кажу. Загалом, грали веселі класні. Моя школа. З усіх учителів, можливо, мене дратують двоє-троє, а так, супер. От. Чи важко вчитися? Ні. <laughs> Поки що взагалі не важко вчитися. А, чи класна школа? Та. Мені поки що подобається. Тобто, я не бачу ніяких поки що мінусів, от прям їбать яких мінусів. Е, мінус один – немає їдальні. Але, з другої сторони, в їдальні би було тільки одне м'ясо, тому я б туди не ходила. Е, біля нас є Макдональдс, що ще таке? Близько метро, трамваї, плюс. Е, і, чесно кажучи, поки що на мою голову, на мої думки не припадає ні один мінус моєї школи, але це поки що. Е, можливо, потім будуть якісь проблеми. Одне, що, наприклад, директорка не хоче нам давати відпустки, а мені б треба відпустку на місяць, тому що я буду їхати в Україну. От, тому з цим, не знаю, можливо, будуть проблеми. Я поки що не знайома навіть з цією директоркою, тому що я вибрала цю школу, типу, за день до того, як писати <clears throat> приглашки. Тому там. Е, поки що ніяких мінусів.
Дознімаю <clears throat> на другий день, аби сказати вам один мінус, який я все-таки знайшла в школі. А саме вчителях, так це те, що вони не дивляться на прумнір бакаларжі, вони самі його видумують. Тобто, наприклад, у нас є урок ПЕК, практична а електронічна практика, чи щось таке. І там, наприклад, буде два тести. Один за грамотність, а другий за швидкість. Тобто ти друкуєш на клавіатурі. У мене, типу, дубові пальці, ну, як дубовий канал, і це буде трохи проблема. І вона сказала, якщо ви напишете один на одиничку, а другий на тройку, то у вас буде тройка. Супер, правда?
<clears throat> Далі, чувак, який веде в нас е, господарський землепис, він сказав, що якщо у вас буде три вагою п'ять і одиничка вагою, е, давайте, три, то це буде тройка, а не якийсь там прумнір між двойкою. Далі, ем, це, мабуть, одні з найжорсткіших е, цих м, систем, які є в цій школі, типу у цих двох вчителях. Більше мені нічого не, не припадає на думку. Одна, що будьте готові, якщо ви бачите, що вам оцінка прийшла п'ятка вагою один, забийте на це фіг, тому що це нічого не означає.
Є шість.
У нас е, от всі оцінки від ваги три. І те вага три, це вважається супер маленька вага. У нас за просте вискоушені на уроці дають вагу сім на історію. Тому там будьте до цього готові. Я, наприклад, зараз дістала двоєчку з економікою вагою один і така зрос. Ну, вона нічого не означає. Тому що ви напишете, наприклад, на троєчку наступний тест вагою п'ять, і все, ваша та одиничка, двоєчка нічого не допоможе.
Мені школа подобається, я її рекомендую. А, ну і це все. Коротше, я вам бажаю класно скласти екзамени. Хоча це зараз дуже зарано говорити, але я вже хочу вас підбадьорити, тому що, ну, я переживала дуже сильно, от прям дуже сильно. Але я поступила, е, хтось мав тридцять балів, блядь, і не поступив навіть в економічний ліцеум, тому що завалив чеську. Привіт, Ілоні. <laughs> От. Тому, якщо... Я розумію, що типу українці не будуть знати, блядь, чеську на сорок балів, на тридцять балів, але все одно хочеться піти чи то в гімназію, хочеться піти чи то в ліцей і так далі. Тому вивез... ви маєте вивести на математиці. Напишіть її на сорок балів, напишіть чеську на сімнадцять балів. Думаю, можливо, щось ну, і вийде. От, а ще хороші оцінки мають у вас бути в табелі, тому що це також рахується. А, от.
Такі от справи. Тому я бажаю вам хорошої підготовки, мені хорошої підготовки в ен ем те. Побажайте мені вдачі <laughs> на ен ем те, а я вам бажаю величезнішої вдачі на пржійімачках. Не стресуйте, не переживайте, будьте впевнені в собі, готуйтеся, виконуйте тести на Cermat, шукайте зараз школи і будьте впевнені, що ви хочете піти в неї, але підіть обов'язково на день відкритих дверей і розчаруйтеся в ній. У мене таке було. Anyways. Тому я вам бажаю усього найкращого, аби у вас все вийшло і аби ви склали на гарні бали, не такі, як в мене, взагалі фуй, на мої бали не дивитися, на мій... Те, що вам, можливо, повезе, можливо, вам і повезе, блядь. Але це не означає, що точно так буде, як в мене, що мені, блядь, тупо повезло. Можливо, я тупо винесла на цій чеській, можливо. Я не знаю. Але у вас зовсім інша ситуація. Тому, так. Все, я з вами прощаюся. Аби у вас, я тримаю за вас кулачки. І всього вам найкращого. Готуйтеся потихеньку. В кліду. І аби у вас все вийшло. А я йду готуватися до ен ем те. Ну, спочатку поїм, подивлюсь телевізор, а, познімаю тіктоки, тому що в мене дуже класний сьогодні лук. Так. І все. Всім па-па-па-па. І цілую вас в гузичку.